Привіт, друзі! До Нового року залишилося буквально кілька днів, і зараз я розповім, які документи треба перевірити та, можливо, оновити, щоб у 2026 році отримувати всі пільги, виплати та знижки, на які ви маєте право. Бо от що виявляється, багато пенсіонерів втрачають тисячі гривень щомісяця просто тому, що один документ не оновили вчасно, або взагалі не знають, що цей документ існує. А він відкриває такі можливості, про які майже ніхто не говорить. І от увага! Є документ, який 70% пенсіонерів досі не оформили, хоча він уже працює понад рік. А ті, хто оформив, використовують, можливо, тільки 30% його можливостей, бо просто не знають, на що ще він здатний. Зараз детально розповім про три документи, які треба перевірити до Нового року. Перший найважливіший, про нього майже не говорять, а він відкриває доступ до пільг, які скоро запустять. Другий усі обговорюють, але там паніка та фейки. Третій має критичний термін, але про нього теж мало хто пам'ятає. Слухати треба всім, навіть якщо думаєте, що все у вас оформлено, бо, можливо, ви не знаєте про приховані функції, які вже працюють або незабаром запрацюють. Дивіться до кінця, там будуть конкретні кроки, що робити зараз. Лайк, підписка, телеграм в описі, репост батькам та друзям, щоб усі знали. Поїхали. Отже, документ перший і найважливіший – електронне пенсійне посвідчення в Дії. Його оформили тільки 30% пенсіонерів за даними Пенсійного фонду. Решта або не знають, або думають, навіщо воно мені? А от навіщо? Очевидне, зрозуміло, не загубите, не зіпсується, завжди в телефоні. Це всі знають. Але є речі, про які мовчать і які реально важливі. Перше – автоматичне оновлення. Паперове посвідчення треба міняти у фонді, якщо змінилася пенсія, група інвалідності або термін дії. Електронне саме підтягує актуальні дані з реєстру. Відкрили Дію, там завжди свіжа інформація.
Друге і найважливіше.
Пенсійний фонд планує прив'язати пільги до електронного посвідчення. Зараз розробляється система, за якою, коли ви показуєте е-посвідчення в транспорті, аптеці чи комунальній установі, система автоматично бачить, на які пільги ви маєте право. Не треба носити окремі довідки, папірці чи щось пояснювати. Показав посвідчення – все застосувалося. Третє. Довідки онлайн. Якщо оформлене е-посвідчення, через Дію ви зможете замовляти довідки про пенсію, стаж чи надбавки без походів до установ. Зараз це тестується і запуститься найближчим часом. Четверте. Інтеграція з медзакладами. У планах таке. Прийшли до лікаря, показали е-посвідчення, і система сама бачить безкоштовні ліки, послуги чи обстеження, на які ви маєте право. Не треба купи паперів, усе в одному документі. П'яте, і це вже працює. Деякі банки дають пенсіонерам підвищені відсотки за депозитами. Показуєте е-посвідчення в Дії, і банк одразу підтверджує статус без зайвих паперів. Це швидше і зручніше.
Оце ті речі, про які не говорять, а вони набагато важливіші, ніж просто не загубиш. Це доступ до майбутніх автоматичних пільг. Як оформити? Через портал фонду в розділі щодо пенсійного забезпечення, обравши заяву на електронне посвідчення, або в Дії через функцію «Додати документ», або особисто у відділенні фонду. Через 3-5 днів воно з'явиться в телефоні. Якщо вже маєте паперове, оформіть електронне теж. Обидва діють паралельно, не вимикайте. Далі зараз про другий документ – паспорт і паніку, яка зараз шириться в соцмережах. Документ другий – паспорт. От тут зараз величезна паніка в інтернеті. Пишуть, що без нового паспорта у вигляді ID-картки не дадуть пенсію, що будуть штрафувати, що книжечки відбирають. Зараз коротко і без паніки, що насправді. Паспорт-книжечка дійсний, його не скасовано, його не відбирають. Пенсію за книжечкою дають. Штрафів за книжечку немає. Це перше, що треба зрозуміти, щоб не панікувати.
Коли треба міняти книжечку на ID-картку?
Тільки у семи випадках. Якщо ви втратили паспорт, він зіпсований, ви змінили прізвище, закінчився термін дії ID-картки, якщо вона вже була, знайдена помилка в даних, вам виповнилося 14 років, або ви вчасно не вклеїли фото у 25 чи 45 років. Коли варто поміняти, хоч це й не обов'язково. Якщо плануєте великі угоди, купівлю житла, оформлення спадщини чи кредит. Деякі банки та нотаріуси просять ID-картку, бо їм так зручніше. Також, якщо хочете користуватися Дією повноцінно, без ID-картки або закордонного паспорта зареєструватися буде складно. В усіх інших випадках міняти не обов'язково. Рішення за вами. Книжечка дійсна, користуйтеся спокійно. Тримайтеся, зараз про третій документ та інші важливі дані, які треба перевірити. Документ третій – трудова книжка. Її треба оцифрувати до 10 червня 2026 року. Про це я вже робив окреме детальне відео, тому не буду повторюватися. Коротко, заходите на портал фонду і завантажуєте скани всіх сторінок. Це може додати роки стажу, які не були враховані, і збільшити вашу пенсію. Хто ще не зробив, терміново робіть. Залишилося 5,5 місяців. Після кінцевої дати електронна база стане основною, а паперову трудову буде набагато складніше використовувати для доведення стажу. А тепер, що ще треба перевірити до нового року? По-перше, ІПН – індивідуальний податковий номер. Він має бути у всіх. Без нього неможливо оформити пенсію, субсидію чи будь-які виплати. Якщо його немає, терміново оформлюйте в податковій або через Дію. По-друге, банківські реквізити. Якщо ви змінили картку, на яку приходить пенсія, обов'язково повідомте про це пенсійний фонд, інакше гроші просто не прийдуть. Це можна зробити через портал фонду або особисто в сервісному центрі. Третє – довідка про склад сім'ї. Якщо ви отримуєте субсидії або пільги на комунальні послуги, перевірте, чи актуальна ця інформація.
Якщо змінився склад сім'ї, хтось виїхав або вселився, оновіть дані, інакше в субсидії можуть відмовити.
Четверте. Медичні довідки для осіб з інвалідністю. Стежте за терміном переогляду. Пропустите термін – виплату призупинять. Також, якщо стан здоров'я погіршився, можна пройти огляд раніше терміну, щоб отримати вищу групу, а отже більшу пенсію. П'яте. Пільги. Перевірте, чи оформлені всі пільги, на які ви маєте право. Ветеран праці, учасник бойових дій, чорнобилець чи почесний донор. Це безкоштовний проїзд, знижки на комуналку та ліки за програмою «Доступні ліки». Багато пенсіонерів не оформили ці пільги і переплачують тисячі гривень щомісяця. Оці документи та дані треба перевірити до нового року, щоб у 2026 році отримувати все, що вам належить. Що робити зараз? Конкретні кроки. Перше. Оформіть електронне пенсійне посвідчення, навіть якщо вже є паперове. Це додаткова зручність та доступ до нових можливостей. Друге. Паспорт-книжечку, якщо вона ціла, не міняйте без потреби. Третє. Трудову книжку оцифруйте обов'язково. Дедлайн 10 червня. Четверте. Перевірте ІПН, банківські реквізити, склад сім'ї та медичні довідки. П'яте. Розкажіть про це знайомим та сусідам. Багато хто не знає про ці можливості, допоможіть їм. Пишіть у коментарях, чи оформили ви вже електронне посвідчення і чи зручно вам ним користуватися. Ваш досвід допоможе іншим. Лайк, підписка, телеграм в описі, репост батькам та друзям. До зустрічі!